Привітуліки, привітуліки, 8 грудня, неділя. І ми працюємо. <laughs> Обіцяла вам, що нас буде більше на каналі, але, самі розумієте, кожен день біги, дорогая, біги. Це я готую зараз пелюшечку. У нас засолилося нарешті салко, і ми його зараз будемо коптити. Вова заніс он. Да. Та без разницы. Без різниці. Зараз промиємо його гарно і будемо готувати в коптільню. Знаю, що обіцяла, що нас буде більше, але все ніколи. П'ятниця, субота, неділя займалися повністю. Отак от. Ні, оцим зай треба отак, щоб воно краще впитувало. П'ятницю, суботу і неділю займалися ж всім оцим добром. В п'ятницю повідвозили заказ, замовлення на район. В суботу, що ми робили в суботу? Кров'янку на генераторі, ага. У нас вимкнули світло на самому цікавому місці. І нам довелося вмикати генератор. Також робили зельц. Кров'янку, до речі, <clears throat> показати не змогла не в рецепті. Рецепт вже є на кулінарному каналі. Але показати не змогла ніде, тому що вона вся замовлена. Кров'янки в мене вийшло цей раз 14 баночок. Боже, шкурка під пальцями прямо, прямо сама, як то кажуть, ну, пальці тануть у шкурці. Вся замовлена була, вільної не залишилося жодної, тому нічого було показувати. Засолили ж у неділю салко, те, що на копчення. У нас тут сало таке, бачите, сало. Є шматочки з м'яском. Ось які класні. Ну, це передня лопатка. І там ще десь дві щічки, але одна щічка вже в мене замовлена. О, це взагалі ось глянь, який м'ясний. Гляньте.
Клас. Одна щічка вже замовлена, одна ще вільна. Так що, якщо хтось бажає копченого салка, хто новенький, бо дивлюся, активно підписуються на канал нові підписники. Хто новенький, хто не знає, в нас коптильня професійна. Це щічка? Угу. Це ось така щічка. У нас коптильня професійна, дерев'яна. Ми коптимо не в бочці, не де-інде, а все як полагається. Знаружі дерево, всередині дерево, димогенератор ззовні, з відстойником для смол, до речі. Так що всередині нічого не горить, не тліє. Продукція виходить безподобно смачна. Хто вже хоч раз куштував, той знає. Хто не куштував, в того є можливість. От. Зараз воно стече добре. І будемо його на крючечки. Коптимо ми підвішуючи на крючки. І коптиться воно на вільховій трісці. У мене вже тут місця нема, зай. Коптимо на вільховій трісці. Так що дуже-дуже смачне виходить. Раджу, хто ще не замовляв, замовити. Ось, коротше, в неділю засолили. Різні є шматочки, є більші, є ось менший, але він від того не менш м'ясний, бачите. В понеділок поміняли розчин. Ну, домивай. Більше цей раз засолили просто. Той раз було менше сала, а цей раз більше засолили. В понеділок поміняли розчин сольовий, і оце з понеділка до неділі, майже тиждень, воно солилося. Це правильна засолка сала. От. Що ми там ще робили? Розпочали далі, чи продовжили далі ремонт. Заклеїли один кут, але вже тут більш проблемно, тому що прийшлось, ось гляньте, який шматок. Є і чисто біле, Є і м'яско в одному шматку на всі смаки. Тут уже більш повільно тепер все двигається, бо довелося розбирати. Це та стіна, яка йде за стінкою. І щоб там поклеяти, довелося повністю викладати все. О, Господи, викладати все з шафи, знімати ту шафу. Ну, коротше кажучи, дуже довго через те, що там меблі стоять. Але нічого. Потихеньку все зробимо. П'ятницю і суботу ми з Мікушкою були самі на господарстві. В п'ятницю напекли равликів з вишнями таткові. Да, татка? Я б вам показала, які вони і зараз м'якесенькі. Все, закінчилось. Це гарно. Я б вам показала, які вони і зараз м'якесенькі. Але татко прибрав наш їх у холодильник, і вони, відповідно, ну, холодні, просто захолонувші. А взагалі, це я пекла позавчора, і вони до сих пір м'якенькі, пухкенькі і не черстві. Дуже прикольний рецепт, так що вийде завтра рецепт тіста на кулінарному каналі. А вже, напевно, післязавтра саме відео, де я їх формувала. Тісто цікаве тим, що на перший погляд, ну, дуже дивно воно робиться і здається, начебто замало борошна. Але якщо не поспішати, а зробити все саме по рецептурі, то, ну, борошна виявляється вдосталь і не треба нічого додавати. Ось. А самі були чому? Тому що татка визивали на роботу на 2 дні. Все, від сьогодні татко знову з нами. Не знаю наскільки. Так що з понеділка будемо продовжувати ремонтні роботи. Ще треба ОСБ вирахувати, скільки його треба купити та з'їздити купити. Ну, коротше кажучи, роботи не початий край. То в курнику щось доробля, переробля, то поїлку поламали, <laughs> то куриця почала нестись. Да, до речі, в нас занеслись мої зозульки.
Перше яєчко, звісно, було зовсім таке манюня-манюня. А вже потім пішли трішки крупніші. Звичайні яйця, я б не сказала, що вони дуже маленькі. Так, зараз візьму тряпку. Ті, що у мене, ну, під час різання, це машинка пере. До речі, стосовно машинки. Дівчата і хлопці, хто ще не знав. В мене в наявності в нашому магазині є ніжки. Вони вважаються ніжками під пральну машину або під посудомийну, ну або сушильну. Але багато хто з людей меблі на них ставляє і холодильники, ну, в общем, все, що можна. В нас машинка їздила по всій ванні. Оце як віджимала особливо. Я все просила, просила Вову, ну ми думали, що вже як зробимо ремонт, тоді поставимо. Але на минулих вихідних прала ж ото все після... Ні, не, ну, не на вихідних, з понеділка вже. Надо було перепрати всі оті тряпочки, все на світі. І, ну, які використовували під час забоя. І вона знову почала їздити по ванні, і Вова взяв і поставив її все ж таки на ніжки. Яка це краса, скажу я вам. Он зараз віджимає, це вже вона, ну, полоскає, віджима. Цикл прання вже закінчився. Чути, як вона працює, йде на зльот, як я кажу. Але вона стоїть рівно на місці, вона вібрує, але нікуди не з'їхала і на сантиметр. Так що, до речі, ці ніжки дуже-дуже класна штукенція. От прямо раджу, чесно. Ось, що я розповідала перед ніжками. Мені ця машинка збила все. Зараз оце все постікає добре. І будемо вивішувати. От, так що якось так. Будемо займатися далі. А, кури. Одна куриця, згадала, бачите, одна курка вирішила, що вона буде нестися на підвіконні. Ми перший раз, виходить, в перший день знесли два яєчка, а на другий день <clears throat> Вова пішов, а яйце лежить розбите якраз під вікном. Ну, ми не розуміли, чому. Наш варіант був такий, що знеслася не в ящику, а на полу, а хтось, коли злітав з сідала, просто роздавив його.
І тут позавчора Вова заходить і каже: представляєш, поніс води долити, а курка <laughs> сидить на підвіконні і цокорить, кричить, як наче знеслась. Ну, зігнав і все. Ввечері приходить і каже, все ж таки яйце лежало на підвіконні. А де крючки? Яйце все ж таки лежало на підвіконні. Ну, я ж кажу, що в п'ятницю, суботу його не було вдома. Він приходив дуже пізно ввечері. Викликали на роботу там. Трошки шабашка тепер була, як я кажу. Тепер він у нас ходить не на роботу, а на шабашки. От. А сьогодні зранку вже зробив їм там. Та така товщина, я не знаю, вона чи одінеться на крючок. Сьогодні зранку вже зробив їм там сідало на підвіконні, щоб вони, якщо хтось забажає, стоїть на полу 4 ящики. Два перших тих, що ставили, потім два тих, що зробили доміком. Ну, до речі, в доміку чомусь вони не хочуть нестись. Вони несуться в звичайних ящиках. От. Ну і тепер у нас з'явилось п'яте гніздо на підвіконні. Якось так. А де трубки ти забиратимеш? Зараз все це на гачки. На крючки, на гачки. Отак от. Так що тут такі справи. Працюємо. Начебто і дома, як то кажуть. Але роботи вистачає з головою. Сумувати ніколи. Давай першу ету. Ось така краса. І в такому вигляді піде в коптильню під вентилятор на обсушку. Це воно тут просто стікало. А поки воно добре не обсохне, ніхто його коптити не буде. На першу. Опа. Перший пішов. Так. Це на нижню.
Це я в залежності від розмірів шматків регулюю більше на нижній ярус, менші на верхній ярус. Отак от. Тут, напевно, вистачить двох. Вже і машинка попрала. Це прання, звідки воно тільки береться. Так що тут такі справи. І я вчора сміялася, кажу, обіцяла, обіцяла, що нас тепер буде більше на каналі. Але сама розумію, що більше не стало. Чи не прорветься оце отут?
Це на верхню?
Це, та давай на верхню чи на середню. Без різниці куди. Опа. У нас і готовенького. Так. Віть, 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 віть. Хто на новенького? Віть, віть, віть. У носі готовенького. Ну, а що? Працювати треба з позитивом. Я, до речі, все збираюся і ніяк не зберуся розпочати. У нас, по-перше, сталася неприємність. На наш сайт, як мені сказали мої айтішники, була якась атака. Туди занесений якийсь вірус. І поки що не можуть з цим вірусом нічого зробити. Його видаляють, начебто все ок, а він знову вискакує. Тому сайт зараз не працює, він вимкнутий. І коли його зможуть полагодити, я не знаю. А працювати треба, тому що налоги платити треба, бухгалтеру зарплатню платити треба, за касовий електронний апарат платити треба. А ще нам з 1 січня вводять ЄСВ, обіцяють повернути. І військовий збір. Так що жити стає все легше і легше. Тому треба якось працювати. Ось оцей можеш забирати.
А сюди ще один не влізе.
Ну, зараз будемо якийсь підбирати. Влізе тільки. Тільки який і як, да?
Оп. За вузькі крючки. Ось, і я все збираюся розпочати вести ефіри у Тіктоці. Але для цього треба добре підготуватися. Вчора створили окремий телеграм-канал. Да, до речі, в мене змінилися логотипчики, ви вже помітили? Хто помітив, ану напишіть. Вчора створили телеграм-канал для зручного переходу, саме робочий. Так, забирай цю. А як ці поцепити? А що там з місцем? Скільки вільних планок?
Три осталося.
Три планки. Три планки осталося. Так. Створили окремий телеграм-канал для того, щоб якщо хтось, наприклад, в Тіктоці, да, щось забажає, скрін зробили і переходять скидають скріни. Ай, блін, чуть палець не проштрикнула. І скидатимуть скріни в телеграм-канал. Бо Вайбер штука ненадійна. Вайбер часто злітає, глючить. Так. Ну що, цю, мабуть, так. Ось цю на другу, а ці два вертикально. Це ж надо так, а? Пусто. Тютя в тютю. Крючків вистачило тютя в тютю. Ой, господи, важкеньке. Ага. А он і айтішники мої, техвідділ пише, що вони працюють. Бо я утром перевірила ж, нічого не змінилося, написала. А вони пишуть, Віталік он написав, що в процесі. Ну, то есть, вішай. Ну, поняв? То він закрив сайт. Питається ж опять почистити. Так, зараз оце ще. Оп, крючків тютя в тютю. Ні одного не залишилось.
Хоч би не пососкокувало оце. Отак от. Все. От і все. Фу. Так, все, мені треба тепер вдягатися і йти на віранду, налаштовувати коптільню, увімкнути вентилятор. А для того, щоб його увімкнути, треба спочатку... О, важке яке. Треба спочатку понизити температуру на термореле. Не знаю, мені дуже подобається, коли працюєш з м'ясом, використовувати ось ці одноразові пелюшки. І стол сухий, і не треба купу тих тряпок. На тряпках все рівно так не впитує. А тут ось я ж кушу, дивіться, яке. Важке таке, знаєте. Вбити можна. По мордам комусь можна дати, якби хтось попався підходящий. Так що планую почати виходити в TikTok в прямі ефіри. Коли я тільки розпочну, не знаю. Треба якось працювати. Все, мої любі, мої золотенькі, мої дорогенькі. Не сумуйте за нами. Все вам розповіла. Я пішла налаштовувати коптільню. А вам бажаю гарних вихідних. Всіх цілую, люблю. Як там? Бздинь. Всіх цілую, люблю, всіх обійняла. Миру нам. Почуємось.